Ви чули, сьогодні скінчилась війна, нарешті цей біль залишився позаду, боролась країна, як тільки могла, і з ворогом лютим дала собі раду, нехай почує планета уся. Для нас свобода дорожча життя. Ви чули, сьогодні згоріла Москва, ракети усі бумерангом вернулись, всю площу червону накрили тіла, це ще вони легко паскуди відбулись, бо все, що ближнім зробили вони, тепер вернулося в їхні двори. Ви чули, вже Путлера більше нема, у власному бункері збився з дороги, блукав бідолаха, як в полі вівця, а поки знайшли, то відкинув вже ноги, летить до пекла проклята душа. А там диявол її зустріча. Ви чули, Європа до нас приїжджа, і план відбудови накреслити встигла, а згодом постануть дороги й міста, що їх буде добре із космосу видно тепер. На карті з'явилась нова з усіх найкращих країн сторона. Ви чули, солдати вернулись живі, здобули найбільшу свою перемогу, синів зустрічали у кожнім дворі, із хлібом та сіллю, як личить народу, за все. Низенько вклоняємось вам, землі вкраїнської захисникам. Ви чули, сьогодні скінчилась війна.